Щодо іскандерів іншої зброї, ну, знову ж таки, може бути так, що вони злетять на території Білорусі, на території Білорусі і вибухнуть. От.
Mm.
Це все легко відслідковується, це все може, скажімо так, отримувати удари і на території Білорусі, і тоді вийде так, що хлопок всередині пістолета, та? Тобто, начебто хотіли стрельнути, самі себе посипали радіацію, і на тому історія завершила. А другий вистріл Путіну вже точно ніхто зробити не дасть. Білорусь, насправді, мала свій ядерний потенціал, але так як і Україна, і Казахстан здала його. Але інфраструктура залишилась, тому це спроби Путіном частково використати цю інфраструктуру. Але, знову ж таки, коли Путін намагається йти через оцю прокладочну країну, він демонструє, що він хоче залишити шляхи для відступу. Тобто він, він натякає, що дайте мені щось, запропонуйте, і я, я, можливо, навіть погоджусь, тому що ось ця демонстрація Білорусі і типу важливості Білорусі говорить про те, що Росія не готова брати на себе ось цю ядерну відповідальність. І я це пов'язую з зустрічю з Сі Цзіньпіном, коли Сі сказав, що не хоче бачити зі сторони Путіна ядерних погроз. Ну і Путін, як старий картковий шахрай, сказав: окей, не хочеш від мене чути, дай зброю, дай то-то-то, але, типу, погроз зі моєї сторони не буде. Ну і почалися погрози зі сторони Лукашенка. Мовляв, і Сі Цзіньпіну догодив, що ядерних погроз зі сторони Росії немає, але і Заходу надалі можна, типу, імітувати ці погрози. Те, що Захід цього не боїться, це точно. Ну, єдине, можливо, Франція буде трошки так кульгаво на все це дивитися, в силу того, що Макрон занадто багато часу проводить в переговорах з Путіним по телефону.